В умовах воєнного стану особливої важливості для держави набуло питання збереження та захисту прикордонних земель, які мають велику цінність для України з точки зору національної безпеки та обороноздатності. Волинською обласною прокуратурою в поточному році активно застосовано механізм захисту інтересів держави поза межами кримінального судочинства з метою повернення у державну власність земельних ділянок, які розташовані в безпосередній близькості до державного кордону та належать до земель оборони. Зокрема, вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року рішенням Господарського суду Волинської області задоволено позовну заяву Волинської обласної прокуратури, подану в інтересах Волинської обласної військової адміністрації до Головного управління Держгеокадастру Волинської області, Ковельської районної військової адміністрації та Рівненської сільської ради Волинської області про визнання незаконним розпорядження та скасування розпорядження, скасування державної реєстрації земельних ділянок та повернення земельної ділянки площею майже сімдесят сім гектарів у державну власність. З'ясовано, що вказана земельна ділянка розташована впритул до державного кордону між Україною та Республікою Польща, а отже належить до земель оборони.
Прокурорами встановлено, що у дві тисячі тринадцятому році з ініціативи управління Держгеокадастру у області здійснено інвентаризацію значних площ земель, які прилягають до берега річки Західний Буг, яка водночас є кордоном між Україною та Республікою Польща. Встановлено, що понад сорок земельних ділянок було проінвентаризовано як землі сільськогосподарського призначення. У грудні дві тисячі двадцять другого року органами Волинської обласної прокуратури ґрунтовно опрацьовано інформацію щодо незаконної реєстрації права комунальної власності на земельні ділянки, які розташовані в прикордонних смугах. За результатами моніторингу сайту «Кадастр Лайф» та Державного земельного кадастру виявлено, що ряд земельних ділянок сільськогосподарського призначення площею майже одна тисяча гектарів розташовані в безпосередній близькості до державного кордону України та Республіки Польща. Обласною прокуратурою віднайдено у Волинському обласному архіві та Центральному державному архіві вищих органів влади та управління України матеріали відводу земельних ділянок для державних потреб на території Волинської області, з яких вбачається, що ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому році визначено вісімсотметрову ширину прикордонної смуги від берегу річки Західний Буг. Цю територію передано в повне розпорядження прикордонних військ. Саме відтоді ці землі набули статусу земель оборони та повинні використовуватися в оборонних цілях. Водночас прокурорами, у тому числі із залученням сертифікованих землевпорядних організацій, достеменно встановлено розташування цих земельних ділянок між лінією державного кордону та лінією прикордонних інженерних споруд, що відносить їх до прикордонних смуг земель оборони. За результатами опрацювання та аналізу зазначених матеріалів, Підготовлено сорок одну позовну заяву, які пред'явлено до Господарського суду Волинської області. Суд пристав на позицію прокуратури, визнав позовні вимоги обґрунтованими, задоволив позовні заяви та зобов'язав скасувати реєстрацію таких земель за результатами зазначеної мною інвентаризації у дві тисячі тринадцятому році в Державному земельному кадастрі і зобов'язав повернути землі територіальними громадами назад у державну власність.
На сьогоднішній день всі ці позовні заяви розглянуті господарським судом та задоволені. Крім того, на сьогоднішній день двадцять сім рішень господарського суду реально виконані та у державу повернено сімсот тридцять три гектари земель. Їх незаконна реєстрація скасована.
Прикордонний загін забезпечує виконання завдань з охорони державного кордону та протидії протиправній діяльності. На кордоні з Польщею спостерігаємо активізацію протиправних елементів, які спеціалізуються на незаконному переміщенні товарів до країн Європейського Союзу. У зв'язку з цим прикордонники вживають заходів щодо ефективної протидії порушенням законодавства з прикордонних питань. Задля підтримання режиму державного кордону також проводимо роботи з інженерного облаштування ввіреної ділянки. Ці роботи проводяться на землях, відведених Державній прикордонній службі України. Ця смуга використовується для облаштування інженерних споруджень та загороджень, які є своєю чергою певним прикриттям лінії кордону та являються перешкодами для протиправних елементів. На окремих напрямках в безпосередній близькості до державного кордону знаходяться земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Зазначу, що унормування використання земель поблизу кордону виключно для інженерного облаштування, а також відсутність обробки цих земельних угідь підвищує ефективність охорони кордону.
У нас на Волині дуже багато, це тисячі гектарів землі, які знаходяться на кордоні нашої області, в свій час були незаконно передані як землі сільськогосподарського призначення. І в свою чергу вони передавалися як приватним особам, так і фермерським господарствам. А це є велика небезпека для нашої держави, яка перебуває в військовому стані, бо доступ до державного кордону мав хто завгодно. З обласною прокуратурою ці землі повернути у власність держави. Працюємо разом задля перемоги.
Вищевказані результати роботи є прикладом ефективної та системної роботи прокурора по захисту інтересів держави в сфері е, забезпечення обороноздатності. Робота Волинської обласної прокуратури на вказаному напрямку триває.